Тотальна необережність за кермом чи зла доля. Низка аварій, в яких травмуються чи гинуть чернігівці, триває. В середу 15 червня по вулиці Шевченко близько 8 ранку мікроавтобус збив дідуся, що йшов тротуаром, і втік.
Як сказали свідки про те, що водій автомобіля спочатку вийшов, намагався надати допомогу, потім кудись став телефонувати по мобільному, сів в машину і поїхав з місця пригоди.
Та сховатися від правоохоронців злочинцю не вдалося.
Мікроавтобус патрульні знайшли у дворі сусіднього будинку. Неподалік знайшовся і власник цього мікроавтобуса, він працює у сусідній будівлі, але почав запевняти слідчо-оперативну групу про те, що він цей день нікуди не виїжджав і за руль автомобіля не сідав. Хто міг би керувати цим транспортним засобом, він також повідомити відмовився.
Але на мікроавтобусі явно видно вм'ятину, характерну для ДТП, та й малюнок протектора візуально схожий на залишений на місці пригоди. Потерпілого 78-річного чоловіка у вкрай важкому стані карета швидкої доставила до лікарні. Хто ж насправді керував автівкою і скоїв наїзд, з'ясовує слідство.